Другой уровень.
Те, що відбувається нині в Україні, Литва пережила у дев'яностих, розповідає головний радник литовського міністра охорони здоров'я Арвідас Скорупкас.
Но могу сказать, что ваш э, инвалидов, которые пострадали в АТО, Альгимантас Ушаскас, он является э, э, протезировал, которые есть, они поправимы, и ничего там страшного нет.
Ще тоді вони відійшли від пострадянської системи медицини, тож зараз можуть не просто теоретично, а практично допомогти нашим спеціалістам. Особливо в питаннях медичної, психологічної та соціальної реабілітації постраждалих від подій на Донбасі. Адже у Литві таким людям допомогу надає не один лікар, а спеціально підготовлена команда фахівців – психологи, психіатри, медсестри, соціальні працівники та організатори вільного часу, або, як їх там називають, спецпедагоги.
Таковых еще у вас нету, я думаю, что они будут. Но на то время, пока их нету, часть вопросов может решать и ваше духовенство. Я вчера разговаривал с владыкой Федором и пригласил его, его э, духовенство тоже включиться в этот проект.
На першому етапі експерти з Литви разом із полтавськими медиками визначать структуру такого психосоціального центру. Другий етап – навчання наших земляків, після чого вже і відкриють центр. У Литві сорок два таких заклади, які успішно працюють більше десяти років.
Перейдем на последний этап, э, когда приедут врачи высшей категории, и они будут работать как супервизоры. То есть ваши, ваши сотрудники будут работать здесь на местах, они будут помогать, помогать, советовать, как сделать лучше.
З часом уже полтавські спеціалісти стануть учителями для колег із інших областей.
Которые вот э, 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 суть э, э, у нас очень э, создать такие центра было.
Проект фінансуватиметься через європейські фонди. На Полтавщину прийде близько ста тисяч євро. Перший етап розпочнеться через місяць і триватиме до січня наступного року.
Программах, которые нам надо сегодня подсказать. Но вы знаете, начали там работать по оказанию помощи по тех.